Хочу почути вас і передати
Колишні військові воїни-афганці звітували, що члени їхньої організації зібрали понад 2 мільйони гривень благодійних пожертв.
взагалі, ніж зговорюватися, які внесені в порядок денний. Ланко несе виконано з тих планів.
Також в зону АТО постійно курсує 5 автомобілів з гуманітарними вантажами.
Можливо, зараз там трошечки
У Бердичівському шпиталі проходять реабілітацію 10 учасників АТО.
В прошлом месяце мы потеряли легенду нашего
І тому, крім слів що з основних моментів місто, яка турбує область.
Однак заклад потребує медичного дооснащення. Дооблаштування дозволило б реабілітувати понад 400 бійців впродовж року.
Пять палат мы уже отремонтировали, еще три палаты у нас идет на ремонт за счет денег общественных организаций. В первые палаты, которые мы отремонтировали, мы положили участников антитеррористических операций. Нам необходима помощь. Ну, для того, чтобы госпиталь наш привести в порядок, нужно миллионов 5 гривен.
У нас є цілісна програма в області розроблена, є спеціальний штаб створений, який опікується абсолютно всіма військовослужбовцями. І я особисто впевнений, що недостатку коштів в цій надважливій програмі не буде.
За словами заступника голови облдержадміністрації Ярослава Лагути, в області діє програма, що передбачає фінансування та матеріальну підтримку шести шпиталів області.
Общие проблемы от волонтерской проблемы делам ветеранов и АТО были назначены вместо от общей проблемы, от волонтерской.